Вітаю, колеги! Сьогодні розповім, як вчителю працювати на платформі code.org. Змінимо мову на українську, так буде зручніше. І увійдемо в свій аккаунт. Якщо у вас його немає, тоді легко його створити за допомогою електронної пошти або ж продовжити через Google, Facebook або інші аккаунти. Можна, звичайно, переглянути меню, почитати, познайомитися з чим там, що вам потрібно, можна створювати години коду, або ж переходимо в мою майстерню, де ми можемо створювати класи та додавати туди учнів, або ж переглядати існуючі. Натиснувши кнопку «Створити клас», вибираємо, яку групу ми маємо створити. Я вибираю групу «Таємні слова», оскільки, по-перше, діти в мене п'ятий, може бути шостий клас, і їм не потрібно створювати свої аккаунти самостійно, не потрібно входити в електронну пошту, а ці таємні слова я роздруковую і роздаю для кожної дитини. Вводимо назву групи, наприклад, 5 А клас. Вказуємо оцінювання, яке будемо вибирати. Якщо потрібно, вказуємо програму, або можна вирішити це пізніше. Якщо у вас є співвикладачі, додаємо їх, і в розширених налаштуваннях я знімаю прапорець «Парне програмування». Якщо в класі у вас діти сидять по двоє, то це зручно використовувати. А якщо дистанційно і діти працюють самостійно, то це незручно, тому що вони можуть відвідувати інші аккаунти, і тоді незрозуміло, хто виконував завдання. Натискаємо «Закінчити створення групи» і її потрібно наповнити учнями. Тому переходимо на вкладку «Додати учнів». З нового рядка тут зручно, що можна додавати не тільки по одному учню, а одразу всіх. Якщо у вас є список учнів класу, то можна його записати, або ж можна вписати вручну учнів, там, прізвище і імена. Натискаємо «Готово». У нас учні додалися. Можна вводити окремо прізвище, ім'я, можна додавати вік і стать, або діти це можуть зробити самостійно, і натискаємо «Зберегти». При збереженні автоматично для них створюються секретні слова. Ось ці слова треба буде роздати дітям і обов'язково вказати їм код класу. Для того, щоб це було зручніше робити, можна роздрукувати.
Ось такі картки, в яких вказується назва класу, як дітям за яким посиланням переходити, їхнє ім'я і секретні слова. Тобто є така коротка інструкція для учнів, як працювати в цьому сервісі. Повернемося до розділів, там де в нас всі класи, і додамо курс, який нам потрібний. Перед цим курс можна вибрати з каталогу курсів. Ви можете їх переглянути, які там існують. Я для 5 класу люблю задавати курс 2, в якому можна і лінійні алгоритми задавати дітям на опрацювання, розгалужені, циклічні. Ось, тому, але ви можете вибирати будь-який, от мені зручно курс 2, тому шукаю курс 2. Він старіших, але дуже добре працює. Покажу ось тут ми можемо взяти швидкий перегляд, подивитися відео, докладніше про програму, то ми побачимо коди і переглянемо їх, які там рівні є, які вправи. І натискаємо «Призначити для класу», для якого саме, підтвердили. І тепер в нас для класу буде назначена курс 2 для цього класу. І потім, коли діти виконують завдання, зайдуть під своїм ім'ям з класу і своїми секретними словами, то ми зможемо побачити це все в прогресі. Покажу на якихось інших класах. Можемо переглядати, наприклад, якийсь рівень. Діти виконували завдання, ми можемо бачити, скільки виконаних, як вони виконували. Зелені кружечки, чіткі зелені, означають, що дитина виконала раціональне завдання. Якщо такий світло-зелений, то використано було більше блоків. Ми можемо переглянути і подивитися, що саме дитина виконала не так, чому вона лишнє десь поставила, можливо, блок, можливо, це незначна помилка, або якщо це циклічні алгоритми, то, значить, не використала цикли, а просто лінійним алгоритмом. Тому можна переглянути і оцінити дитину за певними критеріями.